Алло, поліція! У сусідів дуже гучно, пів на дванадцятої. Розберіться.
Дівчина я сильна, я, ой, непохитна я, поведу поріка тебе.
Всім привіт! Мене звати Вікторія Гребеннікова. Мені 11 років, 315 днів та вже майже 14 годин. Я народилася в місті Герої Харкові. Я обожнюю це місто. І це любов на все життя. Любов до музики надихнула мене займатися вокалом. Я ще не вміла балакати, але вже тоді своїм співом замінювала радіоприймач у батьківській автівці. Мої цілодобові співи не лише очистили під'їзд від безхатніх котів та собак, але й змусили батьків відправити мене у 5 років до вокальної студії. Мої співи чули на всіх схилах величних Карпатських гір, на обох берегах могутнього Дніпра та на лазурних узбережжях Чорного та Азовського морів. Крім того, жодне свято у нашій родині не проходить без моїх виступів. Окрім вокалу, вивчаю англійську мову та займаюся волейболом у спортивній школі. Також люблю малювати, пишу чудові картини. У нас в сім'ї повна гармонія. Три хлопчика та три дівчинки. Мамо, я та сестричка, тато, собака Арчі та кіт Матільдос. Більшість свого життя я мешкаю у чудовому місті Дергачі, яке знаходиться у північному передмісті Харкова та вже протягом століть являється його надійним щитом від ворогів. Сьогодні країна переживає тяжкі часи. Злі сили намагаються її знищити та все, що з нею пов'язано – людей, мову та багатовікову культуру. Я мрію ходити до школи, спілкуватися з однокласниками, бачити вчителів і весело проводити час. А ще я хочу бути вдома, гуляти спокійно на подвір'ї з сестричкою і не чути вибухів та не бігти в будинок, щоб сховатися. В цьому палаці культури я та безліч юних талантів робили свої перші кроки у мистецтві. Але тепер нашому поколінню випадає доля зберегти та примножувати культуру на руїнах та під постійними ракетними обстрілами. Саме тому я дуже хочу виступати на Євробаченні, щоб показати людям нашу творчість та наше мистецтво. І як би нам не було важко, ми сильні, вільні, і музика завжди у наших серцях.